За вікном чарує зима, насипала снігу, все замела. За вікном казкова пора, радіє уся дітвора, бо скоро новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання. Новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання. За вікном зима заметіль, а радісна пісня луна звідусіль. Ти і я, рука у руці, хай будем разом в новім році. О, новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання. Новий новий рік, новий новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий новий рік, новий новий рік, швидше загадуй бажання, загадуй бажання, загадуй бажання.
Відпочинок. Попий водичку маленькими ковтками. І продовжуємо далі. Запрошую вас, діти, у казкову подорож назустріч чудесам та пригодам. Додавай, змінюй, рухайся з задоволенням. Починаємо.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чуда. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, просимо пісеньку співаємо.
Сніжки ліпим, раз, два, три, разом ха, грати почали, сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Сніговика ми ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо, все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо, все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть.
Дякую вам за такий чудовий настрій. Вітаю вас, діти, з самим таємничим і таким улюбленим святом – Новим роком. Бажаю вам, щоб ваші найзаповітніші бажання обов'язково здійснилися. Мрію, щоб ви росли здоровими і щасливими. Нехай ваш кожний ранок починається зі сміху і посмішки, а день буде наповнений веселощами і радістю. До зустрічі у наступному році. До побачення!